Місце дії – маленьке японське містечко. Сейко, старшокласниця з цікавим і допитливим характером, повертається додому пізно ввечері після підготовки до іспитів. Її будинок знаходиться біля покинутої лікарні, де давно ходять чутки про загадкові звуки і зникнення. Однак Сейко завжди сміялася над цими історіями. Цього вечора все було тихо, аж раптом її телефон подзвонив. Незнайомий номер. Спершу вона вирішила не відповідати, але дзвінок повторився. Сейко нервово натиснула кнопку відповіді. «Ти вже близько?» – шепотіли в слухавці. Від холоду, що пробіг по її спині, дівчина завмерла. Голос був тихий, ніби говорив з іншого світу. Дівчина різко обірвала дзвінок і пришвидшила кроки, відчуваючи, як щось за нею стежить. Її погляд раз у раз зупинявся на темних вікнах лікарні, і раптом вона побачила відблиск світла, хтось всередині. Телефон знову задзвонив. Сейко здригнулася, подивившись на екран. Той самий номер. Тремтячою рукою вона відповіла. «Ти всередині?» Голос став голоснішим. І перед її очима двері лікарні відкрилися самі. Дівчина завмерла в нерухомому страху, коли з темряви на порозі з'явилася чорна тінь, що пильно дивилася на неї. Тіло ніби перестало слухатися, і тільки шепіт телефону продовжував лунати. «Ми чекаємо».